Як накласти жгут, провести непрямий масаж серця, штучну вентиляцію легень, зупинити кровотечу. Ці та інші знання є вкрай необхідними і важливими у наш час. З метою не просто сухо розповісти про них, а показати наочно, Бердичівський осередок УНСО разом із лікарями районної лікарні удруге провели медичний вишкіл для учнів району. Першого разу завітали у Гришківці, наступного – у Красівку. Та на проведеному зупинятися не збираються. Кажуть, час потребує того, аби окрім шкільної програми дітям у цікавій формі давали знання про першу медичну допомогу.
Вирішили ми, ну, як організація, провести невеличкі для дітей, якби не лекції, більше як тренування, вишколи в медичному напрямку. Так як ми бачимо, що на сьогодні така ситуація, що це дуже потрібно, і молодь має знати, як діяти в певних ситуаціях. Ще в міських школах проводиться більш-менш такі заняття з дітьми, то в селі це взагалі дуже мінімально, тому ми вирішили попрацювати трохи з районом. Ну, надіємося, що дітям подобається, так як ми в Гришківцях проводили в гімназії, то дітям було цікаво, і ми думаємо, що і вже в інших школах теж буде така ж сама реакція. Діти говорили з лікарями, також піднімали руки, задавали питання. Ну, в принципі, було цікаво.
Їдучи у район, волонтери та лікарі беруть наочні матеріали. Самими же дітьми спілкуються виключно медики. У Красівській школі навчається 70 дітей. Учні з 5 по 11 клас взяли участь у вишколі, постійно питаючи лікаря, що і для чого потрібно.
Дізнавшись із соціальних мереж про те, що влаштовується медичний вишкіл для учнів загальноосвітніх шкіл, я одразу вирішив, що це необхідно для нашої школи і для моїх дітей. Оскільки ми живемо в досить складний час, у воєнний час, і дітям основної школи і старшої школи вже необхідно знати і вміти надавати першу невідкладну допомогу. Не дай Боже нам, щоб у нас відбувалися якісь такі події, що відбуваються на Сході, але ми повинні бути завжди готові до всього.
Така ситуація, скажімо так, війна в нашій країні. Але навіть якщо, дай Бог, все минеться, то ці знання вони їм ще знадобляться для того, щоб, наприклад, в своїх домашніх умовах там, вони могли надати першу медичну допомогу. Наприклад, якщо йде якесь ураження там, електричним струмом, чи якщо кровотеча виникає, там, ушкодження якесь там, то вони щоб повинні були надати першу долікарську допомогу.
Самі практикуються, вони накладають жгути, накладають шини, вони розповідають їм, як при кульових пораненнях, при контузії, при переохолодженнях, при опіках, як діяти.
при кровотечах різних. Вони самі практикуються, також це транспортування хворих.
У планах волонтерів та медиків провести такі ж медичні вишколи у Скраглівці, Мирославці, Половецькому. По завершенню спілкування лікарів із учнями волонтери розповідають і про свою діяльність.
Після лікарів розповідаємо більше про поїздки в зону АТО з гуманітарною допомогою, показуємо дітям фотографії, розповідаємо якісь історії, що там почули, щоб дітям було цікаво. І діти також задають питання, як ми там, де були, що бачили.
На думку же самих лікарів районної лікарні, подібні заходи корисні не лише для дітей. Головне, вони бачать ілюстрацію слів, які написані у підручниках та почуті на уроках.
Це було дуже повчальне заняття про те, як надавати першу медичну допомогу. І не тільки учням, а ще й вчителям, бачу, цікаво. Вчителі приходять теж, слухають, дивляться. Думаю, що для цього маємо вигоду всі. Сьогоднішнє заняття вдалося, ми плідно попрацювали, учні ставили дуже багато запитань цікавих, отримали дуже багато відповідей. І я думаю, що воно пройшло не даремно, в пам'яті воно залишиться для них. Вони прийдуть ще додому, будуть розповідати своїм батькам, рідним і будуть вже трошечки чуть-чуть розумнішими.